Привіт всім. Ну що, сьогодні ми будемо катосити на Suzuki Address 110, 110 адресик. Адрес інжекторний, чотирьохтактний, на повітряному охолодженню, на 14 гарних колесках з великим сидінням, як я і говорив, буду його порівнювати з Honda Dio 110, так як на них катався і старіших випусків, і новіших. І, в принципі, можу щось сказати. У мене, до речі, зараз є свіжа Dio, здається, 17-го року, так само аналогічно 16-17 року, як і адрес оцей 110. Але вона більш технологічно, скажімо так, нафарширована. Там і система старт-стоп стоїть, ну і так далі. Кому цікаво, подивіться мої попередні відео, на неї є тест-драйв, ну і можете познайомитись. Адресик у нас, я би порівнював з більш старішою версією Dio, це яка йшла там 11, 12, 13 років випуску. Бачите, до речі, гарна така приборочка по поворотничках прямо по центру стоїть лампочка. Є дальнє світло, бачите, горить. Так, датчик на бак у нас внизу. Що можу сказати одразу? Одразу скажу, такий прикольний височенький скутерочок. Посадка мені не дуже подобається, така як на стільчику, але він комфортний за рахунок колесиків 14-х. І я вам скажу, він буде дуже економний за рахунок цих же колесиків. Тобто він на маленьких обертах двигуна їде, середню швидкість, тобто цим і економиться. Тобто, знову ж таки, за рахунок колес. По набору доволі такий шустренький скутерочок. І вилочка в нього передня гідравлічна, мені подобається, гарно ямки їсть. І це при тому, що їдять їх частково і колеса 14, то в загальному такий цікавий скутерочок, гарно тримає дорогу. От. І, як я і сказав, доволі нечасто буває. От що погано, хотілося б, щоб вони були частіше, так як реально апарат достойний і цікавий. Знову ж таки, в порівнянні з тою ж самою Dio 110, мені тут більш до вподоби такий дизайн його, він більш агресивніший. І я вам скажу, що по відчуттях він більш шустріший по набору. Звичайно, я кажу тільки про стоковий стан, тобто рідні ролики, рідний ремінь і так далі.
Звичайно ж, швидкості по набору там і по максималці це все можна підлаштувати під себе, там ролики можливо поміняти варіатора, варіатор якийсь інший поставити і так далі. Але це вже якби ваша індивідуальна конфігурація. Заводська, скажімо так, комплектація, от я вам і кажу, що адрес явно шустріший. От, яке моє завдання? Зараз заміряємо максимальну швидкість. По досвіду скажу, максимальна в таких скутерочках це в районі 80-85, ну максимум 90. Оце я, скажімо так, очікую 80, має бути 100%. От у такого скутерочка. І не знаю чому, що на Dio, що на оцих адресиках приборочку роблять на 140, хоча 140 він в житті не поїде. Що би туди в нього не сунули, але можливо, це якийсь такий серійний фактор, коли виробляють багато кубатурних моделей, в яких є одна і та сама приборна панелька. І, до речі, я вам скажу, така по підсвіточку непогана приборочка, такий як це? Колір. Фіолетовий такий ободочок гарненький, білі циферки. Коротше кажучи, виглядає симпатично. Так, ну зараз ми будемо назад пробувати заміряти, як їде цей апарат. По звуку мені подобається такий басистий двигунчик, гарно тихенько працює. Так, і по старту, до речі, я вам скажу, що також гарно набирає. І можна тепер. Ой, ні, щось я його недооцінив. У нас 80 уже. Чи це із-за того, що я ремня поміняв? Є 90. Нічого собі. <laughs> Я реально вражений. У мене ще такого не було, щоб адресик їхав сотку. Сотка. 110 адрес, сотня. Ну, давай. Капець, я навіть поїду далі. Соточку. Я не знаю чому на рідному. Я поставив сюди ремінь МСУ. Хто дивився відеоогляд, знає. От, він трошечки ширший. Ну, їде нереально круто. 80, ну просто без проблем. Так, дивіться, зараз хочу я максималочку хоч з гірки, але мені цікаво, як він біжить. А біжить він нереально круто. Сотка, рівно 100.
Круто. Так. Що я можу сказати? Я приємно здивований. От дуже. Не то, що трішечки. Здивований я дуже. А ну ще раз набор. 40, 50, 60, 70, 80, 90, ну, далі ми вже. Ну, дивіться, під підйомчик на гірку він біжить 90. Клас, просто супер. Оце ракета. Я не знаю, з чим це зв'язано, друзі. Я вам скажу так, не було в мене ще такого коня 110-го, тобто, ну, Dio 110, от вони їдуть там, ну, 85, ну, 90, це максимум. Тут у нас максималка в 100 кілометрів, причому така доволі шустра, шустренький набор, не вялий. Все бомба по мопедику, тут більш ніж добре. Ідеальний стан взагалі, як по пластику, так і по двигунчику, ну просто новий апарат. І чесно кажучи, я коли бачу такі адреси з пробігом 80-90 тисяч, от мені не віриться, що приїжджає до нас в Україну скутер, якого 80 тисяч пробігу, і він виглядає, ну на 20, можливо. Я не знаю, як там люди катаються. О, трошки димить глушничок пофарбований. Так, ну все по скутеру просто ідеально. На парній гумі Dunlop практично новій. По двигунчику їде просто нереально круто. Пластик як новий, так що кому цікаво, встигніть придбати. Це рідкісний варіант. Скажімо так, в моєму випадку, в такому стані вони рідко бувають. Мені також дуже подобається це рішення от спереді. Дуже гарненько, агресивно так виглядає. От капець, круто. Кому цікаво, телефонуємо, контакти вказані під відео. Попереду також будуть цікаві відео. Кому цікаво, хто хоче собі підібрати якісну японську техніку, дивіться, порівнюйте, купуйте. Всім вдалих японських якісних покупок.